Остап. Останній рік він мені вважається в багатьох людях по вулицях Львова, на виставках або таких навіть зовсім випадкових місцях. Тобто ці думки про нього вони супроводжують майже щодня, тому що навіть малюючи роботу, а якусь, я думаю зараз, мені бракує поради від Остапа. Готуючи виставку, я розумію, що нема цієї людини, яка би відверто, чітко сказала, це добре, а це трошки слабше, це ж треба підтягнути. І я повністю довіряла його думці, тому що це людина, яка має смак вишуканий, це інтелектуал, і його дуже-дуже бракує, власне. А навчив він мене, мабуть, того, показав своїм прикладом, як можна бути настільки щедрим і відкритим до людей, попри будь-які їхні недоліки, мінуси, різні характери, але бути справді щедрим щодня і не бути дріб'язковим. І він є.
Остап був тим, хто, як бджілка, він організував навколо себе працьовитих людей, працьовитих, ініціативних, які хочуть думати, змінювати. Він їх біля себе зібрав, об'єднав і далі всі працюють.
Остап.
Остап.
Остап. Остап. Остап. Остап.